Легко тренувати м'язи, які ви бачите, біцепси, квадрицепси. Але в нашому тілі є набагато більше м'язів, ніж просто великі. Ми вже говорили про м'язи рук та передпліч, які допомагають вам мати міцний хват. Сьогодні я хочу повернути вашу увагу на ваші ступні. У ваших ступнях більше маленьких м'язів, ніж ви, можливо, уявляєте. На підошві ступні є цілих 4 окремі кулі м'язів. Ці внутрішні м'язи допомагають підтримувати склепіння ступні, рухати пальцями ніг і багато іншого. Якщо ви займаєтеся різними вправами, м'язи ступінь і нижньої частини ніг, ймовірно, отримують достатнє навантаження. Але не завадити приділити кілька хвилин спеціальним вправам для них. Особливо якщо ви бігун або вам потрібна додаткова підтримка для щабель під час таких занять, як йога. Ви можете виявити, що вправи для щабель допомагають вам у інших активностях. Спробуйте йогу для щабель. Йога дозволяє зосередитися на роботі нашого тіла, зміцнюючи та розтягуючи м'язи так, як ми зазвичай не замислюємося. На щастя, у Адрієн з Yoga with Adriene є комплекс вправ для щабель, який ви можете виконувати, щоб краще познайомитися з усіма цими маленькими м'язами. Виконуйте силові вправи для щабель. Якщо йога не ваш стиль, ви можете працювати вправі для щабель у підходах і повтореннях. У цьому відео від Падемрана показано кількість таких справ. Одна з них може вас здивувати, якщо ви ніколи не думали про склепіння ступні як про м'ясо. Станьте, поставивши ступні рівно на підлогу, потім підніміть склепіння вгору, роблячи відбиток ступні коротшим, а підйом вищим. У вас є м'ясо, який це робить. Ви можете навмисно його скорочувати. Дивовижно. Згортайте рушник. Одна має право, яку не згадали вище, це згортання рушника. Покладіть кухонний рушник на підлогу, поставте на нього пальці ніг, потім, сидячи або стоячи, зігніть пальці, щоб зібрати рушник у купу. Повторюйте, поки весь рушник не опиниться під вашими ступнями. Ця вправа цікава тим, що її можна ускладнити. Покладіть невеликий вантаж, наприклад, пляшку з водою, на протилежний кінець рушника, щоб ускладнити його підтягування. Бігайте по нерівній поверхні. Справжня функція наших щабель – підтримувати нас у повсякденному житті, тому не обмежуйтесь лише спеціальними вправами для щабель. Пробіжка по лісовій стежці або наведіть по піску чи траві постійно навантажуватиме ваші ступні, пом'якшуючи їх підтримувати вас у різних положеннях. Якщо у вас є безпечне місце, де ви можете бігати босоніж, спробуйте і це.